2 березня. Троє людей тоді загинули, 30 дістали поранення. Серйозних пошкоджень зазнала Дніпровська ГЕС. Енергетики роблять усе можливе, але коли запрацює станція, поки що невідомо. Про понівечені хати та де житимуть люди, дивіться у сюжеті кореспондентки ТСН Кіри Овес.
Там, де нещодавно були хати, працює техніка. Замість будинків – вирви і гори будівельного сміття. На уламках цегли фотографія усміхненої школярки. Восьмирічна Вероніка і її тато загинули від удару російської ракети. У цьому приватному секторі без даху над головою десятки людей. Через ворожу атаку 22 березня 10 хатів знищені вщент, ще півтисячі пошкоджені. Пан Владислав скидає уламки даху. Його будинок відновленню не підлягає.
Ви тут будете залишатися?
Так, я тут буду. Так мародери ж повитягують усе. Дякую дівчатам, волонтерам, прийшли, допомогли. Помогли OSB дали, щоб вікна хоча б задуть, бо сквозняк там невозможно було б знаходитися.
Найбільша біда, каже пан Владислав, що не встиг переоформити будинок, який дістався у спадок, тож не може претендувати на компенсацію.
Я не знаю, що навіть зараз робити. Мені його треба накрити, матеріалу немає. Я навіть не розумію.
Постелив матрацу у вцілілій кімнаті, так і житиме. Але й це тепер за щастя, каже його сусідка пані Алла. Через влучання жінка ночувала в автівці, бо не змогла покинути своїх собак та котів. А потім її прихистив пан Владислав, бо в нього хоч частина стін збереглася. Надзвичайники і комунальники допомагають потерпілим розібрати уламки, перекрити дахи і вікна. Роботи, кажуть, щонайменше на тиждень.
Розчищаємо.
Розчищаємо. Хлопці он, служба дах чисте. Ми тут чистимо, аби все повивозити.
Ці оселі будували ще за царя Панька. І люди будували, як кому згаманеться. Ніяких стандартів, нічого нема. Кровлі розбирати, збирати, робити із нічого щось.
Два під'їзди багатоповерхівки, поруч із якою впала російська ракета, досі без газу. Але більшість жителів лишилися, аби прибрати наслідки. У пані Марини рознесло балкон. Замість краєвиду тепер вирва.
Це у вас тепер такий вид з вікна.
А тут краса була, парк, усе зелене.
Робота кипить усюди. На греблі Дніпрогесу рух транспорту відновили менш ніж за добу. Через діру на дорозі водіям треба перелаштовуватися. Виникають затори, але ніхто не скаржиться.
Дуже важливо, що відкрили, що молодці Всі служби міста, що відремонтували своєчасно. Правий берег без лівого берега – це дуже тяжко.
Є затор, але це було не також довго, як це б ми простояли на іншому мості.
Пошкодження на Дніпрогесі такі серйозні, що прогнозів щодо відновлення нема і досі. По станції ворог вгатив 8 разів. Через руйнування є виток нафтопродукту у Дніпро.
Є попадання паливно-мастильних матеріалів безпосередньо в ріку Дніпро. В нас вниз по течії Дніпра є населений пункт Біленький, який веде водозабор безпосередньо. І також сьогодні буде забезпечено підвоз води.
Експерти, які оцінюють руйнування будинків, обіцяють надати висновки вже у вівторок. Всі, чиї оселі постраждали, зможуть претендувати на компенсацію за програмою «Є відновлення». Тим, кому нема де жити, міська влада пропонує місця у шелтерах. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.